США – країна можливостей. Штати вже не ті. Може, чули ви. Сказати своє однозначне рішення не можу, але враження позитивне однозначно. Просто менталітет людей дуже відрізняється від нашого, ну, як на мене. О, перше, що згадалося, це те, що на вулиці тобі всі кажуть або махають «Hi». Чесно, спочатку було прям не по собі. Чужі тобі люди, такі привітні, завжди кинуть слівце на кшталт «How are you?» або ж «How are you doing, bro?». Мабуть, тому що я більше тут спілкуюся з дітьми або із мамами і з дітьми, то мені було легше звикнути до нового. Діти навчили. Зараз, буває, уявляю, як Аглая прилетить в Україну і буде всім махати привіт. До речі, думка про те, що для неї це звичне життя, мене не покидає. Аж якось сумно, що в неї немає розуміння та яскравих вражень від України, від батьківщини. Адже коли ми виїхали, їй було трохи більше 1,5 року. Нормою повсякденного життя у неї є сьогоднішня модель. Вона живе у місті, де будинки без парканів. Вона чує звідусіль незнайому мову для неї з народження, проводжає на шкільний автобус свого старшого брата та зустрічає його. До вподоби смак полуниці разом із картоплею. Вона звикла грати в ігри на сімейних святах. Вона не дивується людям, одягненим в шорти, футболки та шапки. І найголовніше, Аглаї подобається таке життя.